В аграріїв тривають так звані канікули. Це не означає, що їм бракує роботи, просто її менше, ніж під час посівної кампанії чи в жнива. А тому вони мають більше можливості розповісти нам про свої будні та свята. Нині ми подивимося, як працюють ферми на підприємстві «Рать» Віктора Шумського. Керівника підприємства на місці ми не застали, але у нас була можливість попередньо поспілкуватись у Луцьку.
В цілому, якщо говорити, то врожаї є, надої є, значить, хороші. Цінова політика трошки не відповідає, значить, економіці, але, значить, стараємося, шукаємо збут. Значить, ми, наприклад, експортували свою продукцію за межі України, от, і це дало непогані, значить, фінансові результати.
Це вас скасування спецрежиму П Д В змусило експортувати? Чи, чи, чи вас було?
Так, це, це основна причина, значить, це скасування спецрежиму. От. Ну, є надія, що наші парламентарії, вони прозріють, значить, і вернуть нам, значить, надальше пільгу. Бо якщо не вернуть, то багато сільгосппідприємств, значить, буде працювати збитково. Ну, в Україні потрібно розвивати галузь тваринництва. Це однозначно, значить, і, і діяла програма, значить, був період такий, значить, на компенсацію будівництва ферм, нових сучасних ферм. От, е, сьогодні, сьогодні такої програми немає, на жаль, немає. Але я думаю, що, значить, прийде час, а він прийде, значить, коли повернеться лицем до сільгоспвиробника.
Валентина Миколаївна, про яку кількість худоби вам доводиться турбуватись?
На нашій фермі е, села Ратні, почнемо з цієї ферми, у нас отримується тисяча сто поголів'я великої рогатої худоби. З них дійно чотириста голів. О, а в загальному по господарству в нас дві тисячі двісті великої рогатої худоби і тисячу голів свиней. Два-три рази на тиждень ми на кожній фермі буваємо. О, і, ну, але в основному у нас ферма тут, центральна ферма в селі Ратні.
Скільки уваги потребує одна корова?
Уваги треба їй приділяти постійно, О, бо маліше якесь невиконання е, того чи іншого вже призведе е, до збою то молока, то приросту. Е, то треба виконувати всі належні е, вимоги, які потрібно робити.
Чи намагаєтесь ви від своєї худоби отримувати максимум, стимулювати якнайбільші надої?
Ну, звичайно, як і всі, зараз ми стараємося йти більш до нових європейських технологій, використовувати при заготівлі кормів, щоб дотримався всіх технологій і якості, і кормів, щоб в першу чергу, щоб корми були якісні. О, і зберігання їх. У нас раціони балансуються по мікро- і макроелементах і по всіх вітамінах. О, а якщо баланс, раціон збалансований по вітамінах, то вона не буде виснажуватися. Ми за минулий рік надоїли вісім п'ятсот шістдесят на корову. О, на даний час ми доїмо двадцять сім кілограм на корову. Йдемо до того, щоб більш доїти. Ну, але ж це повинна і племсправа бути на такому рівні, це повинна йти генетика. О, ми зараз, у нас йде бики поліпшувачі тільки голштини, о, з великими надоями, з великим вмістом жиру і білка, тому що зараз молоко е, більш, ну, нам за білок платять. Раніше за жир переводили на жир, а тепер більш вже на білок. Це як по європейських більш технологіях.
Чи експериментували з різними методами утримання тварин, чи могли б порівняти результат?
На гіркополонці в нас ми отримуємо відгодівлю биків. В одному приміщенні в нас прив'язне, а в одному безприв'язне биків. Ну, то я вам скажу, що без прив'яз і з прив'язю в приростах різниці немає. О, а от утримання, то без прив'яз такі менші затрати, о, то що і полегшення багато для доглядачів. О, то без прив'яз вигідніше. Там у нас механізована роздача кормів, о, легше людям і менші затрати йдуть.
Як корови переносять зиму?
Нормальний мікроклімат в приміщенні. В приміщеннях не холодно, тепло. О, так що худоба зиму переносить дуже добре.
Цієї зими я, мої знайомі, багато колег перехворіли грипом. Чи в корів така сама ситуація, чи є якісь сезонні захворювання, з якими потрібно боротися?
Ну, якщо сказати, то ну, таких великих проблем у нас в господарстві немає з хворобою тварин, то що, як я вам вже говорила, що у нас із двадцяти Вісьмиденного віку у нас починається прививати цей молодняк, в основному телички, і, бо вони йдуть на поповнення основного стада. Є план вакцинації, і вони дотримуються того плану вакцинації. То, щоб таких хвороб в нас, ну, немає, ну, але бувають всякі. Буває і ну, післяродовий парез, ну, це таке є, тож не кожна корова.
Е, Чи любите ви своїх підопічних, чи за стільки років роботи вже втратили будь-які сантименти щодо тварин?
Ну, я вже працюю довгий час в тваринництві, закінчила технікум, і як з вісімдесят четвертого року, це, думаю, це великий стаж. І я люблю свою роботу, люблю людей, які тут працюють. І я, мені кажуть, що я б вже б не прожила б, якби <laughs> не йшла б. Я йду на роботу, і я вже йду, якісь плани вже в мене є. Вже.
А тварин?
І тварин.
Чи не розучились руками доїти корову?
Корови не тримаю на даний час, але була в нас корова, доїти доїли. О, а так тримаємо свиней, птицю.
Колись держава визнавала професію доярки такою соціально важливою, от, почесною. Нині державі великою мірою байдуже, як працюють доярки, тому що виробництво молока – це прерогатива бізнесу. Вам не сумно через це?
Ну, як вам сказати, не ж сумно? Ви ж бачите самі, коли прийшли в наше господарство, що в нас є керівник, є дбайливий господар, який в теперішній час, а він господарство своє заснував. Ну, він прийшов в дане господарство в двотисячному році, коли все руйнувалося. Поголів'я, все крах був держави майже. Але він зумів втримати його на плаву, зумів збільшити поголів'я і дати роботу сотням працівників. І ми на нього надіємося, він у нас розумний, він зарплату платить щомісяця, він дбає про своїх працівників. На державу сьогодні, ви ж самі бачите, надії нема. Ми надіємося тільки на керівника. І нам від того не сумно. Через те, що він мало того нам, що дає зарплату, він нам ще і подарки кожен рік дає, поощряє. То нам переживати, я думаю, в теперішній час нема за що.
Чи не набридли вам ці корови, чи хочеться вам сюди приходити на ферму?
Ну, для багатьох це може бути якийсь такий, знаєте, ну, незрозумілий, через те, що ми встаємо пів п'ятої, п'ять годин у нас вже починається робочий день, ми додому приходимо десята година вечора, і знову треба ж таки додому прийдеш, то ж прийдеш з ферми, треба помитися, і пізно лягати, і рано встати. Ну, але людина привикає. Якщо маєш за що, якщо знаєш, тут можна заробити нормальні гроші, то я рахую, це теж не проблема.
Як вам вдається виспатись?
Виспатись, а людина привикає. Знаєте, одна людина може спати десять годин, одна може шість, а одна може і п'ять годин поспати, їй достатньо. Може, я відношуся до таких жайворонків, що мені цього вистачає.
Наскільки змінилася ваша робота з радянських часів?
Самі зрозумієте, треба було кожну корову доїти в бідончик. Молоко носитися з корівників, отут був холодильник, холодильник, тут були бідони, ми їх цідили, і так було. А сьогодні ж, бачите, в кожному хліві реконструкція, в кожному хліві молокопровід. Ні, зараз нас нема на фермі, щоб доїли і молоко хтось носив руками. Трактор роздає їсти. Ну, ці апарати десь, мабуть, у нас вже тільки два місяці. Апарати практично нічим. Через те, що він перед самою дойкою починає масажувати вим'я. Ну, завжди це нам говорили, що треба витерти, там, помасажувати. Ну, яке ж там доярка п'ятдесят коровам буде вим'я масажувати. Віктор Анатолійович десь, мабуть, почув, чи може хтось йому порекомендував, він вирішив, що це ну, нереально масажувати. Він те, що говорять зоотехніки, то то одне, а те, що роблять люди, це зовсім інше. І закупили сьогодні ці новітні апарати. Ну, скоріше, звісно, видоються корови через те, що вона там пару хвилинок їх масажує вим'я, потім включається тільки апарат і починає доїти. Ну, ефективні. Ну, я рахую, що на теперішній час на фермі це не проблема. Просто щось так люди привикли сьогодні, що там ферма – це щось останнє. От, ну, щось таке в людей було. А на сьогоднішній день я рахую, що легше як десь на заводі вистояти вісім годин, ніж прийти сюди на ферму, три години поробив, прийшов додому, там по господарству що зробив. Ну, я, моя думка така, що сьогодні мати в селі таку роботу, як от зараз у нас на фермі, ну, то це щастя.
Чи залежить ваша зарплата від надоїв і що може вплинути на їх обсяги?
Ну, понятно. Від кількості молока залежить наша зарплата. Одна доярка може заробити десять-одинадцять тисяч, одна сім, вісім. Як хто доїть, як в кого вийде. Ну, ви розумієте, там, звісно, що в теперішній час ну, не кожен ж може одинаково получати. В теї запускають з корови менш молока, в теї теляться корови більш молока. Ну, це таке. Буває, навіть на вулиці поміняється температура, то мороз взяв, то відплига. Бере мороз, знаєш, що молоко завжди впаде. Це щось корови на це реагують. Ну, може бути, якщо прийде підміна, вона ж там не знає, яка більш-менш осипку не так розсипала. Ті більш, ті, що не треба, дала більш, а ті, що може краще доїться, вона їй дала менше. Ну, це теж дало свій збій. Ну, все, треба, щоб впору їсти роздалося. Буває, поламається трактор, зб'ється, що ті режим вже роздачі їжі. Ну, це теж залежить багато. Корова як механізм, щось чуть не так, і вона це відчуває. От зараз в нетелі набрала, роздоїла більше хто на молока. Ну, це буде більш десять тисяч зарплати.
Це явно. А через трошки вони почнуть запускатися, буде вже якісь шість-сім тисяч зарплати.
Чи даєте ви клички своїм коровам?
У кожної корови є карточка станкова. На тій карточці вказано назва корови і вказано, якою вона скільки дає молока кожну, кожен місяць. Є, є, в кожної корови є своя назва. Ну, які хочете, і Волга, і Чайка, і ну що, які хто придумає. Ми раніше корови йдуть з пасовиська, і кожна доярка, ми стоїмо на вулиці, і кожна знає, яка корова куди пішла. Та пішла, моя корова пішла не в ту сторону, треба її завернути. То кожна знає. Через те, що вони ходять пастися, вона кожен день її відв'язуєш, прив'язуєш, ти її знаєш, як свою дитину, так сказати.
Чи приходять до вас молоді працівники?
Те, що ви зараз через трошки будете сходитися, ви скажете, що тут не то, що молоді, садик дитячий, там ось таких є до таких. <laughs> Молоді дуже багато. Я, напевно, це мене ні, зараз я найстарша ще одна є, що зараз на пенсію могла б оформлятися, і ще дві на два роки від мене. А далі все молодіж, сімдесят восьмий, вісімдесятий, вісімдесят шостий роки. Це вже вся молодіж пішла. Ну, всіх цікавить гроші, повірте мені. І кожен, якщо хоче заробити, то він привикає до всяких режимів. Той, що не лінується і хоче заробити, то він привикне і рахує.
Як бачимо, на підприємстві «Рать» працівники мають змогу заробити собі на хліб з маслом. Бережіть себе, щоб і у вас також все було гаразд.